Відтепер учні Вінницького технічного ліцею та фізико-математичної гімназії №17 можуть безкоштовно користуватись високошвидкісним доступом до інтернету. Така послуга стала можливою завдяки спільним зусиллям Вінницької міської ради та компанії «Київстар».
Мы обеспечили здесь покрытие Wi-Fi для того, чтобы в компьютерных классах, в зонах общения в школах можно было пользоваться переносными устройствами. Да? Планшетная революция все более и более захлестывает нашу жизнедеятельность.
Окрім того, розуміючи, що всесвітня паутина може нести дітям, окрім знань, ще й загрозу, компанія подбала також і про безпеку дітей в інтернеті, обладнавши комп'ютери спеціальним програмним забезпеченням.
Мы обеспечиваем работу так называемого специализированного программного обеспечения «Родительский контроль в интернете». То есть родительский контроль в интернете от Киевстар – это программное обеспечение, которое позволяет родителям осуществлять контроль за теми ресурсами, которые посещаются ребенком, формировать белые листы ресурсов. Да? У нас на наших сайтах Киевстара есть списки сайтов, которые мы рекомендуем для посещения и которые не рекомендуем для посещения в силу определенных обстоятельств. Таким образом, мы уверены, что только в этом случае то доброе дело, которое мы делаем, оно не обернется против наших детей.
Вінницькі навчальні заклади намагаються йти в ногу з часом, по можливості використовуючи сучасні комп'ютерні технології. Підтвердженням цього є функціонування лабораторії інноваційних та комунікаційних технологій, де навіть учні початкових класів починають знайомитись із можливостями глобального простору мережі інтернет. Тому вибір учбових закладів для участі в акції був не випадковим, зазначає Володимир Слешинський.
У нас досить розвинутий технічний ліцей і 17-та школа розвинута, де в нас повністю зроблено всі наші школи під'єднані в одну єдину мережу, де існує так наша лабораторія освітянська, де надаються всім учням доступи до порталу.
Новий інтернет відкриває перед школярами та викладачами ширші можливості для застосування інноваційних технологій під час навчання.
Напевно, ми все-таки заслужили цей подарунок, тому що наші, так сказати, досягнення досить, так сказати, високі на рівні міста і області. Я думаю, що ми будемо вдячні всім.
Під час відкритого уроку учні технічного ліцею провели онлайн-конференцію між двома навчальними закладами та взяли участь у навчальному квесті, який наочно демонструє, як саме потрібно безпечно користуватись інтернетом. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».